Катерина живе у приватному будинку. Каже, коли дізналася про підрив росіянами Каховської ГЕС, відразу почала запасатись водою.
У нас во всех приусадебные участки. Значит, а погода нам не сопутствует. Поэтому мы сразу стали набирать, потому что надо и помидорчик полить, и капустку. У меня это в погребе есть консервация, и кисели, и компоты, и это я пойду достану, и замену воды будет.
Місцева жителька Олена також прийшла набрати питну воду. Говорить, вдома є запас більше ніж 200 літрів ще з минулого блекауту. Тому через можливу відсутність водопостачання не переймається. Згадує, коли під час блекауту 4 дні не було води, використовувала воду з річки.
Черпаем кружечкой с носиком в такие в 20-литровые канистры. У кого есть баллоны какие-то, у кого есть молочные баки. В общем, набирали в прошлый раз куда только можно было. Пішла зразу набрати воду. Повитягала здорові свої 20-30-літрові баки. Набирала воду. І ще й поділюсь, думаю, у кого не буде що і напитися, і зварити щось на чомусь, обов'язково поділюсь.
Придбати воду приїхала і Наталя. Взяла близько 50 пляшок води. Говорить, вдома запасів немає, а родина у них велика – 8 людей. Тому, каже, цього надовго не вистачить.
Дома тільки фільтрована вода в крані, і я залежу повністю від води, та, що йде центральне водоснабження. Зараз ми живемо в стресовій ситуації, все-таки в країні війна. Я розумію, що ми можемо і надовго залишитися без води, а можемо і ні. А вже паніки ніякої нема, просто схематично дієш по ситуації і все. Ну а що панікувати? Заїхала, взяла, поїхала додому.
Екологи громадської організації «Досить труїти Кривий Ріг» говорять, що у разі потреби воду з міських водойм можна використовувати лише для технічних потреб. Для вживання її необхідно очистити або прокип'ятити не менше ніж 30 хвилин.
Дуже там тяжких наслідків для Кривого Рогу не може бути, адже ми знаходимося вище за течією. Отже, ну, якоїсь катастрофи для довкілля в нашому регіоні не буде. Можуть бути перебої з водопостачанням, але не для всіх районів, адже частина нашого міста отримує воду з Карачунівського водосховища, тому з водою у нас має бути також все гаразд.
За інформацією Ради оборони Кривого Рогу, наразі заборонено полив зі шлангів, аби зменшити споживання води. Також в деяких районах міста, які користувалися водою з Каховського водосховища, з 22 до 5 ранку знижуватимуть тиск подачі води.
Деякі громади, а саме Ніва Трудова, Апостолове, Зеленодольськ, Гречані Поди, Широке, водопостачання буде зранку до обід.
Тимчасово, поки не вирішаться технічні там питання. Всі останні громади без змін. Містяни також будете з водою.
Через високий попит автоматика насосів, за словами голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула, не витримує. І в деяких районах є перебої з водопостачанням. Тому жителів закликають зменшити споживання води. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.